Ніхао, а ви помітили, що останнім часом аніме якесь дуже лайтове виходить? Таке, без є, так би мовити. Але є виключення. І сьогодні ми поговоримо про одне з них. Зустрічайте найхайповіше, найяскравіше, найбожевільніше аніме з оттакенними дан-дан-дан.
諦めろ悪いやからあんたらなんかじゃ束なってもかなわん。クワバラクワバラ。
Але спочатку про спонсора сьогоднішнього відео – аніме-магазин Nyaa.ua. Так-так, Anidzuka продався, але ж ви подивіться на цю няшність. І отримати її можна абсолютно безкоштовно, якщо написати коментар зі словом «ня» під товаром, який вам подобається, та лайкнути три публікації. Робити це можна як тільки в інстаграмі, так ще й в телеграмі, тоді шанси подвоюються. Акція триває з першого квітня по десяте травня, а кожна покупка, зроблена в цей час, додає шансів на виграш. Розіграш відбудеться в прямому етері п'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року у інстаграм Nyaa.ua. Посилання на телеграм та деталі умови акції в описі під відео. Так, свій рамен з яйцем я відпрацював, тепер до аніме. Почнеться все як типова шкільна драма. Я просила підписатися на Анідзуку, а ти не підписався. Ось тобі. Головну героїню звуть Момо Аяси, і в неї щось не клеїться з особистим життям. Від скуки вона вирішує вписатися за місцевого ботана Кена Такакуру, якого жорстко булять однокласники. Ботан, який до цього живих дівчат тільки в чатику Ліги Легенд бачив, вирішує, що це доля, та починає на знак подяки навалювати крінжі про прибульців. Момо боргу не залишається і почне навалювати крінжі про привидів. Отже, почнеться епічний срач, прямо як у Твіттері. В результаті герої домовляються піти кожен в якесь кріпове місце, щоб пересвідчитися у тому, що привиди та прибульці справді існують.
This is the greatest plan.
Момо вирушає до покинутої лікарні, а Кен до покинутого тунелю. Що ж може піти не так? Та майже все.
Why? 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 Why?
Але спочатку трохи особистої драми для кращого розкриття персонажів. Та в мене просто бабка, бля, у битві екстрасенсів знімається, потужні плани придумує, коротше, на всю голову йо. А потім Кен зустрічає її, бабусю Віна Дізеля, яка дуже любить швидкість і го.
Даси відсмоктати стручок.
Такакура намагається втекти від неї.
But not today.
Тим часом у Момо справи теж не дуже, бо її ловлять якісь стрьомні. І не просто ловлять, а намагаються встромити в неї свої величезні металеві. Типу вони прибульці і так досліджують людей.
Of course!
Раптово у Момо дзвонить телефон, а там щось страшне.
Привіт, я Чайка-переключайка.
Ні, не настільки страшне. Просто турбобабця вселилася в Кена і тепер у стилі Флеша роздає пиз. Від цього видовища Момо так надихається, що згадує поради бабусі. Якщо тебе будуть їб, то подихай ма і роздай усім та пробуджує в собі джедайську силу.
З цією силою вмажу як слід!
Тарілка прибульців падає, герої якимось дивом виживають.
Навіть не питайте.
Але є нюанс.
У мене пропав! Тепер він може працювати у імператорському палаці, а ще в нього увійшла турбобабця.
Oh my.
На щастя, джедайська сила Момо може це зупиняти. Інколи. Трошечки. Щоправда, тут виявляється, що Аясе поплавлена на тему актора, якого теж звуть Кен Такакура. Тому відтепер нашого Кена звуть Окарун, або, як деякі у нас перевели, Окультун. Ну добре, що хоч не гейти. Приємний бонус, у нього тепер нова моднява зачіска. Момо з Кеном йдуть до Аяси додому, щоб бабця Момо викатила порчу, але на воротах будинку стоїть потужний фаєрвол. Буквально фаєр. Момо вирішує відключити захист, і це... Момо йде перевдягатися, і тут виявляється, що вона може стримувати турбобабку тільки тоді, коли дивиться на Окаруна. Спойлер, так, тепер і він теж буде під її наглядом. До речі, Момо зовсім не проти подивитися на Окаруна, точніше, на його відсутність. Романтичну сцену перериває поява нового монстра, який перетворює подвір'я Аяси на Київ під час блекаутів. І тут Окарун відкриває в собі суперздібності. У мене немає, але тепер я можу наваляти. Також він відкриває не в стильний зачісон, а стильне пальто і дуже пиз антиковідну маску. Зізнавайтесь, хотіли б собі таку? Я б точно хотів, бо моя стара вже задріпана уся. Та й взагалі стиль одягу, зачісок і в цілому візуалу аніме неймовірно моднявий та сучасний.
Милі речі, ось форма для таких краль, як я.
Не дивно, що воно так круто заходить школоті. Цікаво, що у прискореному стані Кен чомусь цитує того самого актора.
Я такий незграбний хлопець.
І цим деко заводить, е, бісить Момо, але це нюанси. Герої роздають монстру прибульцю сумоїсту пи. Після чого Кен, який повністю перетворився на турбобабцю, намагається б Аяси. І тут з'являється найгарячіша бабка усіх часів – Сейко Аясе, та грає Окаруном у бейсбол. Аясе старша каже, що для того, щоб повернути Окаруну о і вигнати з його тіла бабку, він має навчитися бігати швидше за жовту пташку з Angry Birds. Але турбобабця не дає часу на тренування, тому герої надягають косплейні костюми та їдуть на перегони з духом у той самий тунель. Там вони раптово знаходять мертвого титана. А ні, це ж турбобабця, чи то коритянин. Окарун намагається використовувати свої суперсили, але без Момо у нього не вста... <clears throat> Тобто нічого не виходить. І тут персонажами мав би прийти. Але Момо бере бабку на слабо та пропонує поганяти.
Далі нам показують, що бабця не дуже вміє рахувати до десяти. Кен любить дівчат постарше. Бабка у відповідь знову входить у хлопця і дає краба, після чого починаються най... перегони в історії. До речі, ви помітили, що Момо сидить на окаруні зверху і тримається за маленький, але довгий. Далі все стає ще гірше, бо за героями починає ганятися не тільки краб, але й товпа народу. Віддай пальто! Я хочу волосся як у тебе! Підпишись на Анідзуку!
Дайте мені здохнути.
Потім Момо з Окаруном сідають на міську електричку і врешті перемагають. Після сцени з перегонами нам розповідають історію злого духа, і це дуже якісна логічна драма. Виявляється, що насправді турбобабка заспокоювала душі молодих дівчат, які їй сикайнулися з насильницьких причин, тобто була добрим духом. Але з часом характер у неї зіпсувався, і вона почала красти. Дивись, клинок, ось як треба розкривати антагоністів. <clears throat> І ще десь на цьому моменті я почав розуміти, що Дандадан – це не таке просто веселе та крінжове аніме, яким хоче здаватися, але найсмачніше попереду. Потім йде трохи шкільної буденності та романтики. Кена з Момо тягне один до одного, але нормально потусити їм заважає те, що у Окаруна з'явився ч. Але пропали. Аясе каже, що без він їй не потрібен, і тут до Кена починає підкатувати те саме, чого в нього немає. Рожеве волосся дівчисько Айра Шираторі. Це бачить Момо і використовує свої джедайські штучки. Вдома у Аяси всі дуже співчувають Окаруну,
Так, дуже сумно.
а потім Сейко виганяє з Кена духа і вселяє його у Манекінеко. Чому вона не змогла зробити цього раніше, невідомо. Мабуть, деменція потроху починається. І ми отримуємо наймилішого маскота, який при цьому дід Inside. Точніше, бабка Inside. При цьому суперсили у Окаруна залишаються. Герої вирушають шукати закладку з та нічого не знаходять. Зате знаходить Айра. Тепер вона офіційно дівчина з яй. До речі, навіть без яй Окарун може вмикати альфа-самця, наприклад, коли чує від однокласника чутки про Момо, який розповсюджує Айра. Що цікаво, здається, звичайні люди не бачать його перетворень, тільки ті, у кого є здібності, або чарівні яйця. Айра вирішує, що Момо демон, і намагається погратися в Джона Константина, прикладаючи яйце Окаруна до лиця Аяси. Як вам двозначність сцени, ага? Тут з'являється черговий демон і з'їдає Айру. Та потім виявляється, що насправді за цим танцюючим демоном стоїть ще одна трагічна історія про жінку, яка важко працювала по ночам, щоб дати доньці краще життя. Але потім до неї прийшли якудза і все зруйнували. Тому зараз злий дух, на який перетворилася закатована жінка, вважає Айру своєю донькою та намагається її оберігати. І тут аніме реально вичавило з мене сльозу. Мало того, що автор постійно придумує нові способи розкривати антагоністів, так ще й такий перехід від крінжа до драми. Це просто геніально. А вам як? Напишіть у коментарях. Тепер героям залишається знайти друге яйце Окаруна. Але для того, щоб виконати цей квест, Кен вирішує трохи підкачатися, бо, як відомо, найкраща зброя проти магії – це мускули.
Я знищу його.
А ще відомо, що дівчата люблять качків, тому Айра буквально сама лягає під Окаруна, і тут виповзає змій.
Oh my.
Не з штанів Кена, а зі шкільного коридору. Хоча зі штанів у подальших сценах теж дещо вилазить. І ніби цього мало, героїв ще атакує рак-кікбоксер. Айра пробуджує в собі суперсилу, яку отримала з танцюючого демона. Рак стає суперраком, прям як твої друзі, коли ви катаєте в дотку. Всі епічно б'ються, а далі герої опиняються голі на підлозі шкільного коридору, ще й в оточенні школярів.
Який він твердий. Це так приємно.
А Ютуб нас лагідно банить за жарт про трійнічок. Далі нам розповідають чергову сумну історію рака-кікбоксера, якому обіцяли є підтримку від рідної планети. Але кинули, тому він подався на заробітки, щоб заробити на білу рідину. Так, а ну забула всі похабні жарти на цю тему. Це всього лише коров'яче молоко. Так ось чому прибульці крадуть корів. Після того, як рак відлітає додому, до родини Аяси завалюється ще один крінжовий х... Джін Енджоджі. Це друг дитинства і перше кохання Аяси, який поводиться максимально стрьомно. Джіджі звучить майже як Дзідзьо, лол, розповідає про те, що в його домі відбувається дивна хо... і просить Момо поїхати з ним. Якраз батьків немає, ну ви зрозуміли, так? Підкатує до Аяси те, чого у Окаруна не вистачає. Вдома у Джіджі дійсно нікого, а ось на гарячих джерелах, куди йде тусити Момо, народу дофіга. Точніше, дофіга стрьомних мужиків, які тільки-но повернулися з вечірки Підіді та хочуть в Аяси. Поки дівчина намагається не ісикайнутись, Джіджі косплеїть мене і пробиває кувалдою стіну, за якою виявляється. Да ну в матінку. Так, саме так закінчився перший сезон Дандадандан. І я вам чесно скажу, я кайфанув. Чи це найкращий тайтл року? Складно сказати. Проте аніме шалено драйвове, воно навалює крінжі, то дає глибоку драму, але ані на секунду не дає занудьгувати. А ще це дуже крута історія кохання, адже червона лінія всього сюжету – це не бійки з духами та прибульцями, а саме відносини між Окаруном та Момо, які виглядають по-справжньому свіжими на фоні більшості типових сучасних ромкомів. Так, можливо, Дандадан поки не настільки глибоке, як та ж людина бензопила, відео про яке ви знайдете на каналі, але все одно вставляє. Сподіваюся, другий сезон буде не гірше, а ви не забувайте підписуватися на канал, беріть участь у розіграші і побачимося у наступному відео.